По-перше, прийняття законів або зміну або внесення правок – це робота у нас Верховної Ради, шановних депутатів. Ми живемо, виконуємо ці закони, які прийняті народними депутатами за весь час, які є чинними законопроектами. Я можу відповісти, як ми будемо тепер працювати, саме якщо буде прийнятий закон, підписаний президентом, опублікований тощо після прийняття. Є підозра, що буде втратить НАБУ і САП незалежність. Вони мені не підпорядковуються. НАБУ точно не підпорядковується. САП у зв'язку зі змінами, ми одна система, один орган, органи системи органів прокуратури. САП, відповідно до закону України про прокуратуру, як був і так і залишається, він у статусі департаменту був і є. І ми будемо однією сім'єю. Вони будуть працювати по своїм кримінальним провадженням, ми по своїм. І разом будемо друг другу допомагати. НАБУ до мене не підпорядковується. Ті зміни, які прийняті сьогодні Верховною Радою, говорять про те, що я можу, я ж знаю ваші всі запитання, і ви говорите, що я якийсь не такий, що я буду порушити незалежність двох органів. А я відповідь – ні.